Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Історія нашого краю». У історико-етнографічному музеї Бойківщина було представлено виставку «Вібрації душі і кольору» талановитого художника, уродженця села Розлуч Романа Савчака. Виставку своїм привітальним словом розпочала директор музею Бойківщина Ольга Білас.
Сьогодні ми зібралися з однієї дуже такої приємної нагоди, з нагоди відкриття виставки талановитого бойківського художника, можу і сказати бойківського художника, пана Романа Савчака. Бойківщина – чудовий край, який не може в себе не закохувати. А ще особливо, якщо людина виросла серед тієї краси, серед тієї природи, вона вже в душі має таку любов, таку іскринку, яка допомагає творити. Так сталося і з паном Романом. Народившись в Розлучі, в сім'ї вчителів, він з малку виховувався в добрі, в ласці, знав, що таке батьківська любов, знав, що таке повага до старших. І змалечку проявляв талант художника, знаючи, що ваші батьки не були художниками, ніхто не мав такого таланту.
Вчителі.
І повірте, все це наука давалася йому нелегко, тому що йому доводилось долати багато-багато кілометрів автобусом до міста Самбора, в дитячу художню студію для того, щоб отримувати знання. На той момент в Самборі працював Микола Прокопенко. І особливі ще спогади є про викладачку почесного громадянина тепер міста Самбора пані Віру Тарасенко.
Роман Савчак розповів присутнім, як йому вдалося створити картини та що надихнуло на написання таких мальовничих пейзажів.
Вчився художньої справи, малярства, почав я навчатися у Самборі у художній студії. Мама мене віддала десь років, напевно, дванадцять-тринадцять мені було, віддала мене до, перевезла в Самбір до студії художньої до Миколи Васильовича Прокопенка. От. І там я здобув перші ази е, такого вже більш професійного малювання, е, малярства. І навчався там декілька років. Е, навчався у Павло, тут товариш мій Павло Дідич, ми разом з ним вчилися, можу собі пригадати одну, одну історію із е, свого такого дитинства. Поїхав я колись, нам Микола Васильович дав завдання, ми мали такі блокноти, і там собі замальовки робили.
От і ми, я приїхав з Розлуча з села, хлопець, а вони хлопці з міста, ну, старші за мене вже більше ходили на, на цей на студію. І Ігор Мальцев, теж наш товариш, каже: а ну покажи, що ти там маєш. Ну я йому дав, там перелистали, не пам'ятаю, або Павло, або Ігорка. Ну, якщо тебе мухи не з'їдять, то щось в тебе буде. <laughs> Такі спогади якраз з цього, з цього періоду навчання. Дуже цікаво було, звичайно, атмосфера така художня, діти, ну, всіх, всіх був один інтерес.
Привітати художника прийшла і перший заступник міського голови Галина Кроляк.
Просто хочеться вручити подяку нашому творчому художнику за його здобутки, за організовану виставку від імені міського голови, побажати на творчій ниві дійсно зростання багатьох прихильників, щоб талант був оцінений, щоб і фінансово, і головне морально, щоб людина отримала сатисфакцію того, що вона творить, і це потрібно людям, потрібно громаді, потрібно Самбірщині і, напевно, потрібно Розлучу <laughs> дуже. Так що бажаю вам реалізації всіх планів і мрій.
Дякую. Дуже дякую. Дякую.
Прийшов привітати свого найкращого друга і колегу ще один художник Самбірщини Павло Дідич. Привітав художника з його дебютом у музеї товариш художника Володимир Юричко. Усі охочі зможуть оглядати виставку чудових робіт художника впродовж місяця. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.